Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого ефіру маєте нагоду поставити свої коментарі у запитання, свої запитання у коментарях на YouTube та Facebook. Спробую їх зачитати протягом прямого ефіру, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати. Неважливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Розпочинаємо із термінових новин, які щойно з'явилися. В Білому домі повідомляють, що Джо Байден відклав свою поїздку на зустріч «Рамштайн» у Німеччині, яка мала відбутися вже цієї суботи. Після цього президент мав вирушити до Анголи. Цю поїздку також відкладають. Все через ураган Мільтон, який зараз насувається на штат Флорида. Зважаючи на траєкторію та потужність урагану, президент Байден відкладає цю поїздку до Німеччини та Анголи, щоб контролювати підготовку та реакцію на стихійне лихо у США, повідомили в Білому домі. В Німеччині Джо Байден планував зібрати лідерів країн у форматі «Рамштайн», щоб обговорити подальшу підтримку України. Протягом цього також мала відбутися зустріч Джо Байдена із Володимиром Зеленським. Також планувалося, що лідери США, Франції, Великої Британії та Німеччини зустрінуться у Берліні для переговорів щодо російсько-української війни та останніх подій на Близькому Сході. Втім, президент США повинен брати участь у заходах із реагування на шкоду від урагану Мільтон, і, а, який прийшов і насувається на США одразу після руйнівного урагану Гейлін, інформує Білий дім. Стежимо за тим, як, які будуть наступні повідомлення, і, можливо, буде роз'яснення більше від Білого дому чи від Пентагону, власне, на коли відкладають цю зустріч, коли відбудеться ця поїздка, власне, і в якому форматі. Тому, як будемо мати новини, одразу ж повідомимо. Рухаємося далі, говоримо про іншу подію, яка зібрала багато обговорень в ЗМІ цього тижня. п'ятого жовтня, знаємо, поблизу Костянтинівки на Донеччині збили новітній російський безпілотник «Охотник». Західні оглядачі називають цей випадок провалом Росії та наголошують, що він, ймовірно, матиме серйозні наслідки для російських програм розвитку бойових безпілотних систем у довготривалій перспективі. Детальніше про це говоримо з нашим кореспондентом Юрієм Мельником, який цю тему досліджував, стежить за тим, як реагують про це, на це в ЗМІ. Юрію, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови сьогодні. Давай спочатку поговоримо так про цей новітній безпілотник російський, він називається «Охотник».
Вітаю, Остап.
Чим він особливий, Юрію, і, і чому він є таким цінним для Росії?
Цей безпілотник С сімдесят «Охотник», як він називається, бо мисливець українською мовою, є, так би мовити, як кажуть оглядачі, частиною новітньої російської стратегії війни нового покоління. Однією з його ключових особливостей є те, що він використовує так звані технології непомітності, стелс-технології, тобто це свої, свого, свої, своєрідні такі композитні матеріали, які роблять його менш помітним для радарів. Це вперше, перша така російська розробка, яка е, має намір змагатися з певними американськими розробками такого типу. Але також важливим елементом для ці, цього літального апарату є те, що начебто він також і має можливість використовувати штучний інтелект, тобто робити власноруч певні рішення, приймати рішення щодо того, як діяти за певних умов. Що це означає? Це означає, що він, можливо, теоретично не потребуватиме зв'язку з операторами на землі або в літаках, тобто діятиме самостійно за тих умов, коли такі сигнали, які пов'язують його з операторами, подавляються на землі. Він може діяти як самостійно, так і разом з новітніми російськими літаками, наприклад, такими як Су п'ятдесят сім, власне, з яким і він, він і летів, коли його збили. Він може нести достатньо високу, велику кількість зброї. Це великий літальний апарат, він важить двадцять тонн і може нести майже три тонни корисної, корисного навантаження, тобто це бомби, це, це корисне навантаження в плані військових цілей. Він має розмір чотирнадцять, розмах крил чотирнадцять метрів, тобто це велика серйозна машина. І, власне, от ці характеристики роблять його особливим для російської, для російських повітряних сил. Відомо, що росіяни наразі мають буквально, можливо, два-три таких апарати, і зараз, звичайно, на один менше. Остапе?
Юрію, як ЗМІ, оглядачі відреагували на збиття цього безпілотника? Що вони пишуть, як вони коментують про те, які наслідки це матиме, так, для російського, для російських сил і також для програм розвитку безпілотних систем?
Ну, як ти сказав, оглядачі прокоментували це як таку подію, яка матиме суттєві як репутаційні, так і, можливо, геополітичні наслідки в подальшому і, можливо, вплине на те, як в майбутньому будуть розглядати взагалі війну дронів, війну повітряну і як будуть розвиватися фактично оці апарати як в Росії, так в Україні, так і, можливо, в країнах Заходу і в інших країнах. Власне, і наразі існує дві версії, чому збили цей безпілотник. В одних медіа кажуть, що це були українські сили П П О, які збили його. В інших медіа є теорія, що його збили дружнім вогнем, так би мовити, самі росіяни, коли він зазнав технічних неполадок, несправностей в повітрі і почав відхилятися в бік території, яку контролює Україна. І, як писали деякі оглядачі, коментуючи перехоплення росіян, що росіяни запанікували і наказали пілоту літака, який супроводжував цей безпілотник, збити його, щоб він не потрапив, власне, до українців. Але важливо те, що в будь-якому випадку, чи то його збили росіяни, чи то його збили українці, це серйозний провал для Росії, як коментують оглядачі, адже тепер цей апарат потрапив в руки українців, і він буде досліджений, буде ретельно досліджений. Є така думка, що він, можливо, потрапить до рук партнерів України, як то, можливо, американців та інших західних країн для дослідження. Звичайно, партнерам України і українцям буде цікаво зрозуміти, які саме матеріали невидимості використовує цей апарат, які саме елементи штучного інтелекту присутні в ньому, як саме він збудований, які саме системи є в, в цьому дроні, а також такі речі, як які методи розвідки та нападу використовує Росія, маючи, ну, власне, планує використовувати Росія з цим апаратом. І е, відтак ще, ще, ще один такий можливий наслідок – це те, що інвестиції в цю програму, які росіяни вже зробили, вони будуть, імовірно, менш ефективними, тому що сам дрон, можливо, в майбутньому буде вже менш ефективним через те, що його функції, його спроможності будуть відомі противникам. Остапе?
Цікаво, Юрію. А ще одна новина, яка зібрала багато уваги, багато обговорень. Це повідомлення Wall Street Journal, ексклюзивний їхній матеріал. Вони повідомляють, що російський торгівець зброєю Віктор Бут залучений до продажу російської зброї зараз єменським хуситам. Російський цей торговець Віктор Бут, нагадаю, його обміняли кілька років тому. Він був повернутий до Росії в рамках обміну полоненими. Що відомо, Юрію, про ймовірну причетність Бута до продажу російської зброї хуситам?
Так, це ексклюзивний матеріал видання Wall Street Journal. Він, згідно з цим матеріалом, історія була така, що коли в серпні цього року представники єменських хуситів приїхали до Москви для того, щоб домовлятися про продаж стрілецької зброї, загальним обсягом десять мільйонів доларів, то вони зустріли там, як пише видання, знайоме обличчя, знайомого вусатого Бута, Віктора Бута. І е, він, власне, був одним з представників, які говорили в серпні з хуситами про можливість продажу такої зброї. Ця зброя, згідно з повідомленням Wall Street Journal, ще не надійшла до хуситів, але може потрапити до них достатньо скоро, можливо, навіть цього місяця, жовтня. Е, мова йде про е, наразі автомати А К сімдесят чотири С, це модифікація відомого А К сорок сім. Також мова йшла про деякі інші озброєння, як то протитанкові ракети, а також протиповітряні ракети, але мови наразі не йшло, згідно з повідомленнями, знову ж таки, про протикорабельні ракети, які справді можуть загрожувати судноплавству в Червоному морі. Як ми знаємо, хусити саме загрожують судноплавству в Червоному морі на знак солідарності з палестинцями. І їхня головна вимога в тому, щоб Ізраїль припинив війну в Газі. І саме з цією метою вони фактично обстрілюють судна, які пропливають повз береги Ємену. Так от, Віктор Бут знову після фактично трошки менше, ніж двох років по тому, як його обміняли в дві тисячі двадцять другому році, він знову начебто причетний до торгівлі зброєю, до саме тієї активності, тієї діяльності, за яку він, власне, і потрапив в тюрму у Сполучених Штатах. Остапе?
Юрію, чи є якась офіційна реакція від США на ці повідомлення, чи коментують це?
Так, речник Державного департаменту Меттью Міллер заявив, що наразі, в принципі, коментарів в Державного департаменту щодо самого Бута немає, але він також сказав, що в Росії ніколи не бракувало людей або в уряді, або за його межами, які були готові брати участь в такій підривній такій діяльності, яка спрямована проти західних країн, і що, звісно, американському уряду відомо про це. Але він також зазначив, що, звичайно, рішення такі, як, скажімо, обміняти Віктора Бута, в даному випадку його обміняли на баскетболістку Брітні Грайнер, яку тоді свого часу росіяни арештували і звинуватили в контрабанді наркотиків. Такі рішення, вони не приймаються легко, це важкі такі рішення і обговорення, але важливішим в даному випадку є той факт, що громадяни Сполучених Штатів мають можливість повернутися додому і не перебувати в Росії, особливо за звинуваченнями, які не є правдивими щодо них.
Юрію, дякую тобі за цей аналіз. Юрій Мельник був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як оглядачі та медіа реагують на збиття російського безпілотника «Охотник», також про реакції, повідомлення в пресі про ймовірну причетність військового торгівця зброєю Віктора Бута до продажу зброї єменським хуситам. Юрію, дякую тобі за цю інформацію. Рухаємося далі. Говоримо про те, як економічні санкції впливають на здатність Росії вести війну проти України. Росія витрачає на війну значні кошти, що позначаються на її економіці. Про це, зокрема, говорить голова ГУР Кирило Буданов. Він каже, що вже в наступному році економічні проблеми вплинуть на здатність Росії вести війну. Про це він, зокрема, сказав учасникам конференції ЄС минулого місяця, спираючись на дані, як він заявив, російських документів, отриманих військовою розвідкою України. Більше про це говоримо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка зараз приєднується до ефіру. Оксано, вітаю тебе. Чи справді економічні проблеми можуть змусити Путіна припинити свою війну проти України? Як до таких оцінок ставляться економісти на Заході?
Вітаю, Остапе. Так, останнім часом низка впливових американських економістів виступили із своїми оцінками стану російської економіки. І загалом вони погоджуються в тому, що російська економіка потерпає від війни. Однак в чому є важлива розбіжність, так це в оцінках того, чи зашкодить економічний провал Путіну вести війну. Очевидно, що про те, що таки зашкодить, вважає Буданов. Такий сценарій вважає ймовірним також і відомий американський економіст Андерс Аслунд. Аслунд в своїй статті для Project Syndicate припускає, що видатки Росії на війну досягнуть піку цього року, це сто дев'яносто мільярдів доларів, а потім будуть лише знижуватися. Економіст вважає, що у Путіна більше немає можливості перекидати соціальні видатки на військові видатки, адже соціальні видатки досягли мінімуму. В цій ситуації Аслунд вважає, що у України є шанс перемогти Росію, якщо буде дозвіл на збиття на удари вглиб Росії, а також якщо донори будуть надалі забезпечувати п'ятдесят мільярдів доларів міжнародної допомоги щороку, щоб Україна витрачала по сто мільярдів доларів на війну, як це було цими роками. Тобто тоді Україна матиме можливість перемогти. З такими оцінками не погоджується професор Чикагського університету Костянтин Сонін. Він вважає, що ті, хто передрікають швидкий колапс російської економіки, вони недооцінюють здатність росіян терпіти зменшення соціальних видатків. І він також вказує на те, що певним чином була компенсація за це зменшення видатків на медицину, освіту, в соціальну інфраструктуру. Росіяни отримали компенсацію частково за це у вигляді виплат військових, тобто воєнних виплат. І більшу частину цих виплат становили саме виплати за загиблих російських солдатів. Тобто це стало такою собі компенсацією за зменшення соціальних видатків, як каже цей економіст. Однак Джефрі Соненфельд, це професор Єльського університету, вважає, що економіка Путіна стоїть зараз на межі колапсу, що ця ситуація розв'яжеться вже найближчими в найближчим часом, і він вказує на значний відтік капіталу, відплив людських ресурсів, а також міжнародні санкції як причину, яка підштовх, підштовхне цей колапс. Давайте послухаємо, що він сказав, виступаючи в Атлантичній раді цього тижня.
It Russia.
Щодо Росії ситуація достатньо похмура. Як ви знаєте, ми спонукали до того, що тисяча двісті фірм вийшли з Росії, не російських фірм.
one thousand two hundred firms left Russia, non-Russian firms.
Це найбільший масовий вихід за історію світу. Це вшестеро більше, ніж в Південній Африці у вісімдесятих.
This is the largest mass exodus in world history, that six times the exodus in South Africa in the eighties.
Що відбувається в Росії? Лише за перші місяці після вторгнення півмільйона виїхало.
Which had a catalytic effect.
Зараз це два мільйони людей.
Uh, what's going on in Russia uh, is just in the first months after the invasion, a half a million people left.
Півмільйона переїхали лише до одного технологічного парку Ташкента. Втікають дуже цінні навчені працівники. Є потужний відтік капіталу.
Now that's uh, two million people.
З Росії вивели понад триста п'ятдесят мільярдів доларів приватних коштів з початку вторгнення.
There's almost a half a million people just going into Tashkent's technology park alone.
Майже сорок відсотків російських мільйонерів поїхало.
It's highly valuable skilled workers that are fleeing.
Іноземні інвестиції до Росії повністю зупинились.
Capital flight is as profound.
Повністю. А рубль, що Путін не казав про рубль, він більше не торгується на біржі.
There's been well over three hundred fifty billion dollars in private capital that's uh, been pulled out of Russia since the uh, invasion until now.
Це повна фікція. Тобто вони закладають своє майбутнє, щоб заплатити за криваву війну сьогодні.
Russia has lost uh, very long price, but roughly about forty percent of their millionaires have, have left.
В них величезний нефінансовий дефіцит. Більшість країн мають дефіцит, але він фінансується. Тут нічого.
Loss of Western technology and know-how.
Навіть Китай не інвестує до Росії.
Lots of Russians have to spend uh, wealthiest world capital benefit uh, by disclosing companies for what they
Вони отримують гроші, вбиваючи податками компанії, які ще вижили, в основному те, що залишилось в енергетиці. Податки зросли на тридцять-сорок відсотків, що неймовірно.
in oil related They're solely depend on Western technology and they foreign direct investment in Russia is halted completely.
Гарна новина в тому, що Путін сподівається протриматись після п'ятого листопада з перемогою Трампа. Якщо ні, він буде на межі краху.
Оксано, чому російська економіка, попри запроваджені санкції, все ще тримається, дозволяє Росії продовжувати свою війну? Чи можемо ми тут стверджувати, що ці санкції є недостатніми або зовсім неефективними?
Справді, Остапе, варто пам'ятати, що перед війною Росія накопичила сотні мільярдів доларів в фонді національного добробуту, а також в міжнародних резервах. Зараз ця ситуація різко змінилася, половина міжнародних резервів заблокована на Заході. А, наприклад, сьогодні британські економісти з Think Money в статті для британського видання «Еспресо» озвучили свої оцінки в тому, що і фонд національного добробуту Росії вичерпається незабаром, а саме до кінця наступного року.
Тобто економісти загалом погоджуються, що вплив санкцій стає все більш очевидним. Так, зокрема, Андерс Аслунд переконаний, що Росія втрачає доступ до західних технологій і закривається, зокрема, доступ і через країни Азії, Китай та Індію. А от Джефрі Соненфельд вказує на те, що санкції стали ефективними і в секторах російської економіки, які є найбільш чутливими для російського бюджету, для Кремля, це нафта і газ. Давайте послухаємо його оцінки.
The oil price caps have been extremely effective. They could be more effective, but more than two-thirds of Russia's exports, exports were, were energy.
Обмеження ціни на нафту надзвичайно ефективне, можна і ефективніше, але дві третини російського експорту складала енергетика.
That's more than sliced in half.
Це скоротилось навпіл.
Uh, and, and what they are exporting, they're not making money on.
А якщо вони навіть щось експортують, вони на цьому не заробляють гроші.
It costs Russia, because of their inefficient, uh, anachronistic technology, uh, it costs them, uh, around, uh, forty-five, forty-six dollars a barrel to extract oil.
Через неефективну та застарілу технологію Росія витрачає сорок п'ять сорок шість доларів на видобуток бареля нафти. Решта країн ОПЕК витрачають двадцять два долари.
It costs the rest of OPEC twenty-two dollars a barrel to extract oil.
Росія витрачає вдвічі більше. А щоб доставити нафту на ринки, куди вона продає, вона витрачає ще п'ятнадцять доларів за барель.
More than twice as much to extract it. And the markets where they can send it, it costs them another fifteen dollars a barrel to send it there.
Тому з обмеженням ціни вони ледь покривають витрати. Ми хочемо, щоб ця російська нафта була на ринку, бо Росія на цьому не заробляє.
Because of the oil price caps, they're, they're barely breaking even. Uh, when we were working on the oil price caps, just, uh, between us, uh, Poland, uh, composed Washington to try to set a lower price cap than the sixty-five dollars.
Якщо він буде нести збитки, то Путін не буде продавати. А нам потрібно тримати низькими ціни на нафту, особливо з тим, що відбувається на Близькому Сході. Але багато хто не розуміє в західних медіа та ем ве еф, що це не підживлює криваву машину війни Путіна, бо він на цьому не заробляє.
There's it's right now they're at break even. We want that Russian oil in the global markets because it's break even for Russia.
Нафта обмежена, а газ Путін не може продати.
If they make below break even, obviously Putin can't do it, but it's keeping global prices down, especially now with the Mideast.
Він має спалювати вісімдесят п'ять відсотків газу в повітря.
We need it more than ever.
Він надурив більшість західних економістів своєю бравадою про те, що він просто продасть газ в Азію, до Індії та Китаю.
But it's not fueling, this is widely misunderstood in Western press and the I M F. It is not at all fueling, uh, Putin's bloody war machine, because they're making, making no money on it.
Він не може цього зробити. Чому? Тому що це не зріджений газ, це традиційний природний газ. І чого немає? В нього немає мережі трубопроводів до Азії.
Uh, this is the, uh, and I should just close with, uh, why is Russia still standing?
Він не може продати цей газ. Ми можемо багато чого ще зробити, наприклад, ввести санкції на метали, підвищити контроль за дотриманням нафтових обмежень, але зараз успіх обмежень ціни на нафту достатньо потужний.
And, and that's widely misunderstood, is that, uh, we can go into detail on this later if you have time, but they basically, they're mortgaging the future.
Наші глядачі також мають занепокоєння, власне, про ціни на нафту. Тарас пише, які можуть бути розмови про втрати російської економіки, якщо ціни на нафту ростуть, а Росія обходить обмеження на вартість бареля нафти. Ось такий коментар від наших глядачів. Оксано, хто зрештою платить за війну Росії проти України? Звідки Путін бере ресурси так на продовження цих військових дій?
Так, Остапе, відповідаючи на питання глядачів, варто зазначити, що справді є достатній тиск на адміністрацію Байдена, на міжнародних союзників України для того, щоб підвищити ефективність боротьби саме з обходом санкцій. Зокрема, нещодавно міжнародні союзники запровадили санкції на зріджений газ. Для того, це такі кроки були вперше за останні місяці, а також регулярно Вводяться нові нові обмеження на певні судна, якщо, наприклад, вони транспортують нафту в обхід цінового ліміту. Однак, от за оцінками Соненфельда, він каже, що фактично витрати Росії такі, що так, нафта потрапляє на ринки, російська нафта потрапляє на ринки, однак Путін на цьому не може заробляти. Звичайно, можуть бути різні оцінки, тому що критика цих санкцій звучить також. Стосовно того, хто платить за цю війну, увагу економістів зараз привернула те, що у вересні Центробанк Росії підвищив основну ставку, ставку рефінансування до дев'ятнадцяти відсотків, що значно перевищує офіційну цифру інфляції, яка є дев'ять відсотків. Насправді, економісти припускають, що, можливо, за цим криється якась тактика Путіна, щоб перекласти тягар війни з, на саме населення Росії. Так, Андерс Аслунд вважає, що інфляція в Росії є насправді набагато більшою, ніж офіційно заявлена дев'ять відсотків, і таким чином, збільшуючи цю ставку рефінансування, Путін, як і в радянські часи робив Радянський Союз, намагається приховати справжню інфляцію для того, щоб створити картинку того, що ціни не зростають.
Так.
А, а наприклад, економісти, такі як Яніс Клюге і Сонін, кажуть, що Кремль видає субсидовані кредити і перекладає цей тягар війни із фактично із своїх, свого оточення, із своїх посіпак, які отримують ці гроші, на платників податків Росії.
Оксано, дякую тобі за цей аналіз. Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, була на зв'язку. І наприкінці поки хочемо показати вам історію з Міннесоти про те, що важливим на цих виборах у США є для української громади, яка проживає у штаті Міннесота. Це штат, губернатором якого є Тім Волс, кандидат у віце-президенти від Демократичної партії. Українська громада там каже, що хто б не став президентом, віце-президентом на цих виборах, важливими для них є підтримка України. Давайте подивимося сюжет Ірини Матвійчук із Міннесоти.
Ще донедавна Міннесота вважався штатом гойдалкою. Тут немає яскраво вираженої політичної позиції виборців. На виборах дві тисячі шістнадцятого року штат проголосував за кандидата Трампа від республіканської партії, а у дві тисячі двадцятому – за демократа Байдена. Цього року, як вважають оглядачі, більшість виборців може знову підтримати демократів, так як губернатор Міннесоти Тім Волц став напарником кандидатки від демократичної партії Камали Гарріс. Втім, як показує історія виборів, голосування може виявитись непередбачуваним. Кандидати борються за кожен голос. Відтак зростає роль української діаспори штату. Місцеві українці називають ці вибори надзвичайно важливими, результат яких може вплинути на подальшу підтримку України в її захисті від російської агресії.
Якби фестиваль, згадуючи раз в рік, що вони <laughs> гнів.
В загальному це допомога Україні. Як буде продовжуватися, яка, наскільки велика буде допомога, як буде вирішуватись доля України, питання е, теперішніх переговорів, чи будуть переговори, коли вони будуть. В загальному, яка буде економічна ситуація для українців тут, тому що багато хто допомагає Україні і вони також дивляться на свою роботу, чи вони зможуть далі допомагати.
Міннесота – привабливий штат для тих, хто шукає працевлаштування, каже Саражинський. сімнадцять найбільших компаній світу зі списку Fortune п'ятсот мають тут свої штаб-квартири. Із двадцяти тисяч українців, які проживають у Міннесоті, багато хто працює саме в цих компаніях. Також чимало українців працюють у траковому бізнесі або в сільському господарстві. Тому майже для кожного економіка – питання номер один на цих виборах.
Економічна ситуація, я думаю, найбільше цікавить людей. Як, чи, чи буде, буде така сама ситуація, ріст такий самий, чи буде, будуть якісь зміни, тому що завжди з, зі зміною президентів, особливо з, з республіканців на демократів чи з демократів на республіканців, стаються суттєві зміни навіть в короткотерміновій перспективі.
Дональд Трамп і Камала Гарріс, як кажуть, пропонують абсолютно різний підхід до економічної політики.
There's a big divide um, between people with regard to what kind of economic policy should be followed.
Є великий розрив у поглядах людей, яка економічна політика має бути в країні.
So this is important.
За словами директора програми біженців в Українському центрі, міграційна політика і підтримка біженців також серед ключових питань для української громади. За два з половиною роки від повномасштабного російського вторгнення в Україну до Міннесоти приїхало близько чотирьох тисяч українців, які втікали від війни.
If an administration came in and completely cut uh, funding for Ukrainian refugees, this would upset many people in our community.
Якби влада повністю відрізала фінансування для українських біженців, це б дуже засмутило нашу громаду.
We have a positive view on our Ukrainian brothers and sisters who are coming here to this state.
Ми дуже позитивно сприймаємо, що наші люди з України приїжджають сюди. Ми їх приймаємо і підтримуємо.
Uh, we welcomed them with open arms. Many of the people in our community have families which were originally uh, refugees um, or immigrants.
Багато людей у нашій громаді також мають родичів, які прибули сюди біженцями або іммігрантами в минулому.
Tends to be a correlation between attitudes towards refugees and attitudes towards immigrants.
Тож для них важлива політика щодо біженців і ставлення до мігрантів. Звісно, є ті, хто має протилежні погляди, але, на мою думку, їх меншість.
But it, there is a range. So there are some who have different views. I believe they're the minority.
Екологія, освіта та медицина – також пріоритети для багатьох в українській громаді, наголошує голова Українсько-американського адвокаційного комітету Міннесоти Людмила Анастазієвська.
Тут дуже багато заповідних земель, дуже багато ресурсів природних, які охороняються наразі урядом, і, але багато є промислових компаній, які би хотіли починати, наприклад, видобуву нафти чи якихось інших копалищ, і тому люди стають, це впливає також, де люди проводять відпочинок, І так далі. Тому, я думаю, для деяких людей це, це дуже важливо. Як для любої людини, яка живе в штаті Міннесота, є питання отримання медичної допомоги або питання шкільної освіти. Наприклад, зараз в штаті Міннесота був прийнятий новий законопроєкт, який підтримує в усіх школах Міннесоти в старших класах освіту щодо геноциду. І цей законопроект спеціально включає голодомор також. І тому, наприклад, це також дуже важливо.
Місцеві активісти кажуть, що пишаються тим, що губернатор Міннесоти Тім Уолтс став кандидатом у віце-президенти.
Ми, як міннесотовці, гордимося нашим кандидатом в віце-президенти, і, ну, тому що він підтримав Україну з самого початку, тільки сталося повномасштабне вторгнення. Ми вже за тиждень мали ралі з, з його присутністю, і він говорив, і, і з того часу допомагає багато українцям тут і, в Укра... і українцям в Україні.
Ситуація в Україні дуже важка і е, дуже потрібна воєнна допомога, власне, з знаряддям, яке би змогло бити на територію Росії. І тому ті урядовці, які підтримують Україну, можуть зробити впливові рішення і надати таку зброю Україні. І це, я думаю, що має свій вплив про те, як люди починають думати, за кого голосувати.
Загалом, кажуть активісти, більшість українців покладають сподівання на кандидатів демократичної партії, хоча мають застереження, чи наважиться Камала Гарріс ухвалити рішення, яких українці не дочекались від адміністрації Байдена. Від кандидатів республіканців чекають покращення економіки, але не певні, чи продовжиться допомога Україні.
На цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток.